Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік ціна свіжої схеми злому меседжера WhatsApp, що дозволяє отримати доступ до чатів жертви, коливається в діапазоні від трьох до двадцяти мільйонів доларів. WhatsApp став популярною мішенню для атак так званих урядових хакерів, які найчастіше використовують для взлому вразливості нульового дня. Посилаючись на видання Forbes, найскандальнішим взломом меседжеру став взлом аккаунту засновника Amazon Джефа Безоса, коли останній отримав повідомлення з вірусом, яке було надіслане від наслідного принца Аравійського королівства Мухаммеда ібн Салмана, в результаті чого зав'язався неабиякий міжнародний скандал. Для багатьох власників смартфонів WhatsApp є основним інструментом комунікації. За допомогою месенджера ми обмінюємося важливою інформацією і зрозуміло, що не хочемо, щоб вона потрапила до рук третіх осіб. Та чи повірите ви мені, якщо я вам розповім сьогодні тільки про декілька способів злому? І це тільки сьогодні, адже насправді їх є набагато більше. Не вірте мені на слово, просто зайдіть і подивіться, скільки посібників, як зламати WhatsApp, ви знайдете в інтернеті, якщо ви будете досить наполегливі. Оскільки знання – це половина справи, тому якщо ми просто знаємо про вразливості, ми зможемо зробити конкретні кроки, щоб не підставлятися. З цією метою давайте розглянемо кілька актуальних способів злому WhatsApp. Першим та найактуальнішим методом я вирішив поставити банальний для нас фішинг. Незважаючи на те, що сьогодні кожен другий активний користувач інтернету знає, що таке фішинговий сайт, все одно досить велика кількість користувачів стає жертвою такого типу атаки. Розумію, що знайдуться і такі глядачі, що напишуть гнівний коментар, що це все минулий вік та такого давно немає. Однак варто трішки посидіти в інтернеті та знайти статистику взломів меседжерів по рокам. І одразу стане зрозуміло, що якщо ви не бачите такі новини кожного дня по телевізору чи в пабліках Telegram, це не означає, що такого немає, і згідно нами отриманої інформації, тільки в Україні щоденно стають жертвами взломів більше п'ятисот людей. Хочу підкреслити, щоденно. Розглянувши методологію їх взлому, можна підкреслити головні схожості, а саме, що перед взломом їм приходили повідомлення на кшталт «Привіт, проголосуй за мою дочку чи племінницю на конкурсі, там не вистачає декілька голосів». І під повідомленням прикріпляється посилання на звичайний фішинг, де людині потрібно ввести свій номер телефону, після чого на цей же номер телефону приходить код з підтвердженням, який надалі потрібно ввести на сайті з голосуванням, якби для підтвердження голосу. Одразу після чого, якщо немає додаткових рівнів захисту, в аккаунт потрапляє хакер чи зловмисник, який одразу залітає в налаштування аккаунту та ставить свій пароль двохфакторної автентифікації, що не дає потім змогу швидко зайти в аккаунт власнику, адже йому потрібно буде скидувати паролі або ж видаляти аккаунт. Поки власник буде панікувати та шукати спосіб зайти в свій аккаунт, шахраї вже розкинуть повідомлення з проханням про грошову допомогу та повірте, з усієї телефонної книги за цих п'ять-п'ятнадцять хвилин обов'язково знайдеться декілька знайомих, які скинуть гроші на шахрайський рахунок, не задаючи додаткових питань.
Якщо цікавий спосіб захисту від такого взлому, обов'язково додивись до кінця. Також зазначу, що поставлений тобою лайк під цим відео дасть тобі плюс п'ятдесят відсотків до захисту аккаунтів, тож не зволікай. Ще один спосіб, через який ви стаєте вразливими для злому вашого WhatsApp, це соціально спроєктовані атаки, які використовують людську психологію для крадіжки інформації або поширення дезінформації. Охоронна фірма Checkpoint Research розкрила один із прикладів цієї атаки, яку вони назвали Fake Apps. Це дозволило людям зловживати функцією цитування у груповому чаті та змінювати текст відповіді іншої людини. По суті, хакери можуть підкидувати підроблені заяви, які, здається, проходять від інших законних користувачів. Хакери можуть зробити це, розшифрувавши повідомлення WhatsApp. Це дозволить їм бачити дані, що передаються між мобільною та веб-версіями WhatsApp. Тому вони можуть змінювати значення в групових чатах. Також вони можуть видавати себе за інших людей, посилаючи повідомлення, які, як думають звичайні користувачі, будуть йти від їхніх друзів. Вони також можуть змінити відповіді на свій розсуд. Це може бути використано для дезінформації людей, щоб поширювати шахрайські чи фальшиві новини. За нашими даними, незважаючи на те, що вразливість була розкрита в дві тисячі вісімнадцятому році, на момент виступу дослідників на конференції Black Hat у Лас-Вегасі в двадцять другому році, вона все ще не була виправлена. Тому стає дуже важливо, щоб ви навчилися розпізнавати шахрайство WhatsApp і періодично згадувати про ймовірність цих тривожних сигналів. Третій метод пов'язаний з WhatsApp Web. WhatsApp Web – це зручний інструмент для тих користувачів, які більшу частину дня проводять за комп'ютером. Цей додаток дає людям можливість працювати з WhatsApp прямо з комп'ютера. Великий екран і клавіатура також забезпечують в цілому кращий інтерфейс користувача. Проте є одне застереження. Якою б зручною не була веб-версія, її можна легко використовувати для зламування ваших чатів WhatsApp. Ця небезпека виникає, коли ви використовуєте WhatsApp Web на чужому комп'ютері. Отже, якщо власник комп'ютера встановив прапорець «Тримати мене в системі», під час входу в систему ваш обліковий запис WhatsApp залишиться зареєстрованим навіть після того, як ви закриєте браузер. Після цього власник комп'ютера зможе отримати доступ до вашої інформації без особливих труднощів. Ви можете уникнути цього, переконавшись, що ви вийшли з WhatsApp Web перш ніж піти додому, тому краще зайвий раз перестрахуватися. Найкращий вихід із цієї ситуації – використовувати для подібного додатку лише свій особистий комп'ютер і не використовувати з цією метою чужі комп'ютера. Четвертий метод не є традиційним, який ви легко знайдете в посібниках «Як зламати чийсь WhatsApp».
В той час, як деякі інші методи дійсно складні, а деякі просто використовують прогалини в людській психіці, цей просто вимагає фізичного доступу до вашого смартфону. Ні, хакери не потребують багато часу роботи з вашим телефоном. Проте йому досить буде декілька секунд. Це дає йому достатньо часу, щоб експортувати ваші повідомлення до місця, до якого він зможе отримати доступ пізніше. Це може бути будь-що: обліковий запис електронної пошти, хмарне сховище або навіть додаток для обміну повідомленнями. Як тільки хакер отримає доступ до вашого телефону, все, що йому потрібно зробити, це перейти до певного чату, натиснути на опцію експорту чату і вибрати місце, в яке він хотів би перемістити історію ваших повідомлень. Який тут може бути вихід? Так елементарний. Найнадійніший спосіб захистити себе від подібних атак хакерів – потрібно постійно тримати свій телефон подалі від незнайомих рук. Крім цього, у вас є можливість увімкнути блокування відбитків пальців для вашого WhatsApp. Для цього вам потрібно перейти до розділу «Облікові записи», «Конфіденційність», «Блокування відбитків пальців». Увімкніть опцію «Розблокування за відбитком пальця» та встановіть опцію «Негайна активація блокування». Тепер щоразу, коли ваш WhatsApp буде піднято після бездіяльності, для запуску програми будуть потрібні ваші відбитки пальців. Поряд з цим методом захисту слід розглянути двоетапну перевірку. Ще з коробки, тобто одразу після встановлення, ваш аккаунт уже непогано захищений, адже для входу на новому пристрої необхідно ввести код підтвердження WhatsApp, що надходить на прив'язаний номер телефону. Однак, якщо смартфон або сім-карта потраплять до рук зловмисників, персональні дані відразу ж витечуть. Щоб цього не сталося, необхідно увімкнути двоетапну перевірку WhatsApp. Тоді, крім підтвердження номера, додаток вимагатиме цифровий код, який знатимете тільки ви. Для цього вам потрібно відкрити налаштування WhatsApp, перейти в розділ аккаунт, а потім двоетапна перевірка. Натисніть кнопку «Увімкнути». Придумайте пін-код. За бажанням вкажіть адресу електронної пошти для відновлення доступу до аккаунту в разі, якщо ви забудете пароль. Пін-код WhatsApp буде завжди запитувати під час авторизації, а ще його доведеться періодично вводити для входу в додаток на своєму пристрої. Це допоможе запам'ятати пароль, але і створить певні незручності, що, втім, компенсується високим рівнем безпеки. Нарешті, не зайвим буде приховати свою інформацію від сторонніх очей. Якщо ви листуєтеся в загальнодоступних чатах або періодично спілкуєтесь з незнайомими людьми, для цього відвідайте розділ налаштувань WhatsApp під назвою «Конфіденційність». Уважно вивчіть його. Тут ви зможете заборонити відображення аватарки або статусу для незнайомців, а також увімкнути повідомлення, що зникають у WhatsApp. Як висновок, дякую за перегляд відео, сподіваюся, воно вам допомогло зараз і буде корисне у майбутньому. Не забувайте підтримувати наш канал підпискою, репостом і вступати в telegram-групу, посилання на яку в описі до відео. До швидкої зустрічі в наступних відео.